Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки представляють. Знижки на Уролесан. п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ты вообще идиотка или что? Ну ты вообще дура или что?
Ну при чому, ну я ж не тобі її зробила.
А чого ти на лобі собі не зробила? Сюди.
Причина сварки – це татуювання на стегні дівчини. Мати обурилась та виховує доньку, не підбираючи слів.
Коли мені було п'ятнадцять, і я просила татуїровку, ви мені що сказали? Буде тобі вісімнадцять, хоч вся забийся.
Біжи, біжи. Біжи до мене.
Казали?
А дівчині з відео вже двадцять п'ять. Її звати Тетяна, і вона вже навіть заміжня. Але татуювання мати не оцінила від слова зовсім.
Ну подивись, це красиво. Подивись, це красиво.
Красиво. А чим це не красиво?
А чим це красиво?
А чим? Ну я ж не тобі його зробила, а собі, мені з цим жити. Мені з
Тань, та не красиво це, ну як ти не розумієш?
Далі в хід пішла важка артилерія.
Мозги спрашивай, дай мені ремня.
На жаль, нам не вдалося відшукати героїв з цього відео, але ми вирішили запитати в українців їхню думку щодо цієї ситуації.
Це аб'юз зі сторони мами.
Чому?
Ну, взагалі, вже двадцять п'ять років кожен вже має право робити зі собою, в принципі, що хоче.
Це Віта своїх тату вже не рахує, та й не проти, щоб її шістнадцятирічний син собі набив. Проте зізнається, мама виховує її й досі.
Мама мене постійно сварить і виховує таких ситуацій конкретних, щоб ну вона по любому поводу, ну тобто там не треба їй поводу такого. Е, тато мій, тато то мій друг. Він в всьому мене підтримує, він може тільки, якщо вже геть щось там важко, він так позіхне і скаже, ну наш, ну наш.
А це вчителька англійської Таміла. Подібних проблем з батьками ніколи не було. Але коли її неповнолітня дочка захотіла татуювання, знайшла компроміс.
Вона дуже хотіла татуювання, а я кажу, тільки зі мною, тому що ну, це небезпечно, потрібно знайти правильний такий от салон. Я б так не зробила самогубки дочка. Вона мене мотивувала.
Тепер Таміла ходить та пишається татуюванням на ключиці, ідентичним, як у доньки. А от у Наталі майже така ж історія, як на відео. Але у її чоловіка ще гірше.
Він давно хоче собі татуювання, а його мама сказала, йому зараз тридцять шість років, вона сказала, я від тебе відмовлюсь, як від сина.
Ми показали це відео і психологині Крістіні Муляр. Її вердикт однозначний – на відео дорослих немає.
Дві людини, які борються за те, що їх думка правильна. Дорослі так не роблять.
Коли діти виростають, вони ментально стають незалежними від батьків. Це називається сепарацією. Кожен з нас мусить пройти цю стадію у стосунках з батьками, каже психологиня.
Ми маємо стати співзалежними з здорової точки зору, да, е, тому що ми починаємо бути поряд з один з одним з власного бажання, а не з потреби.
Найяскравішою ознакою того, що ми досі не сепарувалися від батьків, це перекладання на них відповідальності.
А що скаже мама, а що подумає мама, а як цей момент буде відчувати себе мама, да, то звісно, що це не про мене, це завжди перекладання відповідальності на іншу людину.
У цьому випадку краще звернутися за допомогою до психолога, адже причини приховані дуже глибоко.
Ми не просто так досі прислухаємося до батьківської думки, да? Ми або залежимо від них, да? Тоді це потрібно виправляти, а це дуже складно. Або ми боїмося взяти на себе відповідальність, тоді чому і як нам собі допомогти це зробити.
Сепарація – складний та болючий процес, переконує психологиня. Але тільки пройшовши його, можна збудувати надміцні сімейні стосунки. І тоді тату чи інші речі ніколи не стануть причиною для сварки.